Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми підготували матеріал про тестове завдання для перевірки навчальних досягнень учнів. Перевірка навчальних досягнень учнів – складова частина освітнього процесу. Вона позитивно впливає на засвоєння програмного матеріалу, сприяє поліпшенню організації навчально-пізнавальної діяльності учнів, підвищує їх відповідальність за якість навчання. В процесі навчання контроль потрібний насамперед вчителю для того, щоб проаналізувати, наскільки успішно засвоюється навчальний матеріал, виявити і ліквідувати прогалини у знаннях учнів. Контроль дуже важливий для учнів. Він допомагає їм об'єктивно оцінити свої знання, спонукає до систематичного навчання, вимагає потребу в самостійній роботі, формує мотиви навчання. Слово «тест» походить з давньофранцузької мови, означає невеличку посудину з випаленої глини, якою користувалися алхіміки. Тест в перекладі з англійської – іспит, випробування, дослідження. У сучасній українській мові слово «тест» означає проба, іспит, перевірка і вживається в галузях психології, педагогіки, медицини. Тест – завдання стандартної форми, виконання якого має виявити наявність певних знань, умінь, здібностей чи інших психологічних характеристик, інтересів, емоційних реакцій. На думку Олени Ігорівни Ляшко, доктора економічних наук, педагогічне тестування – це метод оцінювання знань, умінь, навчальних досягнень, компетентності учнів і студентів за допомогою тестів. Справа тестування для нашої країни не нова, але тільки на початку 90-х років минулого століття були опубліковані зразки тестів для випускних екзаменів у школах. У США створено понад 2,5 тисяч тестових центрів, де спеціально готують кваліфікованих фахівців. Виникла ціла наука – тестологія. Використовують тести для того, щоб встановити рівень здібностей, обдарування, професійних уподобань. Застосування тестового контролю є ефективним методом виявлення рівня навчальних досягнень учнів. Його можна використовувати при проведенні поточного, підсумкового контролю. Тестовий контроль має деякі переваги перед іншими способами перевірки знань. У значної кількості учнів якість знань може бути перевірена упродовж досить обмеженого часу. Контроль знань можливий на заздалегідь запланованому етапі уроку. Увага учнів фіксується на осмислення відповіді, а не на її формулювання. Створюються умови для постійного зворотнього зв'язку між учнем і вчителем. Знання оцінюються об'єктивно.
Проте тестовий контроль має і істотні недоліки, які можна об'єднати у три групи. Недоліки, які лежать в основі сутності контролю. Ймовірність випадкового вибору правильної відповіді або згадка про неї. Можливість при застосуванні тестів закритого типу оцінити тільки кінцевий результат правильно-неправильно, у той час як сам процес, що привів до цього, не розкривається. Недоліки психологічного характеру. Стандартизація мислення без урахування рівня розвитку особистості. Недоліки, що ґрунтуються на організаційно-методичних показниках. Велика затрата часу на складання необхідного банку тестів, їх варіантів, трудомісткість процесу. Нестача високої кваліфікації вчителів та експертів, що розробляють тестові завдання. Існують реальні шляхи усунення цих недоліків. Наприклад, оптимальна кількість варіантів відповіді для тестів закритого типу 4-5. Чим більше, тим менша вірогідність угадування. Вірогідність угадування при трьох відповідях порівняно з двома дорівнює 17%, при чотирьох порівняно з трьома – 8%. Перехід від чотирьох варіантів відповіді до п'яти дає зниження вірогідності угадування лише на 5%, а від 5 до 6 – 3,4%. У науково-методичній літературі виділяють наступні ознаки якості тестів: об'єктивність, модельність, стандартизованість. Об'єктивність припускає виключення впливу випадкових чинників, навмисних або неусвідомлюваних дій на тестованого. Модельність означає, що випробування за допомогою тестів складається з завдань, які виражають якесь комплексне ціле. Стандартизованість забезпечує одноманітні процедури проведення оцінки виконання тесту. Разом з основними ознаками тестів для їх якісної оцінки використовують два основних критерії – валідність і надійність. Валідність – придатність – один з основних критеріїв якості тесту. Це поняття, що вказує нам, що тест вимірює і як добре він це робить. Валідність тесту означає придатність або його обґрунтованість для досягнення поставленої мети. Надійність тестів – це стійкість результатів тесту до дій сторонніх випадкових чинників. У вузькому значенні це ступень узгодженості результатів тесту при першому повторенні його випробування по відношенню до одного і того ж індивіду.
Форми тестових завдань. Закрита форма. Закрита форма тестового завдання передбачає вибір правильної відповіді з декількох запропонованих. Тестові завдання складаються із запитальної частини і варіантів відповіді. Запитальна частина тестового завдання формулюється стисло, чітко, без подвійного тлумачення. Відкрита форма. Завдання відкритої форми – це завдання на додаток. Вони вимагають від особи, яка тестується, самостійно сформулювати відповіді. Той, хто тестується, вирішує завдання на власний розсуд. Складання тестових завдань відкритого типу розпочинається з постановки запитання. Завдання на встановлення відповідності. У завданнях цієї форми встановлюється відповідність елементів одного стовпця елементам іншого. Цей формат належить до категорії логічних пар і називається ще форматом розширеного вибору. Тестові завдання закритої форми мають складатися з трьох компонентів: інструкція, завдання, еталон. Інструкція – коротка, чітка вказівка про те, як має діяти учасник тестування для правильного виконання завдання. Завдання складаються з запитальної частини і варіантів відповіді. Запитальна частина тестового завдання формулюється стисло, чітко, без подвійного тлумачення. Еталон – зразок відповіді. Тест без еталону – це традиційне контрольне завдання. Оцінювання тесту без порівняння з еталоном перетворює об'єктивну процедуру контролю на суб'єктивну з усіма властивими для останньої недоліками. Зіставлення відповіді з еталоном робить тестування об'єктивним. При складанні тестових завдань необхідно дотримуватися деяких вимог. Зробити структурування навчального матеріалу. Приступаючи до складання тестів, насамперед необхідно з'ясувати, що означає знати предмет. Встановити логічні зв'язки між елементами, скласти логіко-структурні схеми тем, розділів і предмета в цілому, підготувати тестове завдання на основі логіко-структурних схем. У схемах відбираються такі елементи, знання яких можна перевірити за допомогою тестування. Обирати оптимальну форму тестових завдань, скласти план тесту, розробити стандартні бланки відповіді, провести перевірку тестів у різних типах аудиторій, різних груп учнів. У процесі конструювання тестів слід надавати перевагу завданням, що пробуджують думку. Пропонуємо вашій увазі приклади тестових завдань для перевірки навчальних досягнень учнів.